І ще на відео. Жалко. А тут можна сходити. Я врубати не можу. Ку-ку. Я, ти що пихаєш? Що, хватить? Ще трошки.
Ще трошки. Пройти, щоб було де пройтися.
І ще тут є. Тут нирнути нема де. А пройтися тут хватає.
А може ще з тої сторони, чи ти не зайдеш з тої сторони?
Да.
Так.
Стоїть там. А що воно стоїть так? Тут глиб.
Підготовка до купання. Давай розбий трохи той лід.
Пішли. Ти глибоко не ниряй. Як тобі тут по коліна, то що мені туди лізти? <laughs> Тепла вода.